А протестанти взагалі стають мені противними. Вони все знають, вони вже в більшості теж воскреслі. Вони хочуть себе часто приписати до 5 дів, які сплять. А я вам хочу сказати, а я би вас туди не приписував. Я би скоріше вас приписав до інших. Вас огорнула темрява. Ви настільки стали улесливі перед католиками і православними, що готові з ними на отих молитовних сніданках доїдати те, що вони не дожерли, що лежить в тарілках. Та вам все одно, що там молитися. У вас ці молитви вже зазубрені. Ви молитесь одними і тими самими молитвами. Ви весь час посилаєте Бога, щоб Він щось діяв, робив, зупиняв війну, кидався на дзоти. Що? Куди? Якщо ви не вигнали з-поміж себе тих, які так і не прокляли все це діло і не відлучили їх від церкви Христової. Та взагалі-то, чи ви церква Христова? Чи Христос був протестантом? Ні, Христос переможець. Протестант ніколи не стане переможцем.